Дископлуг Bomet один і п'ять метра. Ось такий він так виглядає. Рама йде квадрат. Квадрат буде тут десять на десять, шість грубина. Ось такі диски стоять, диски шістдесят шість розміром. Якесь клеймо Вінмет пише. шістдесят шостий розмір, ось така от стоїчка. Зараз покажу з тої сторони. Так от кріпиться. В комплекті ключ на це все йде. Ось так от він виглядає, вал в комплекті. Ось така навісочка виходить. Рамка отак от вариться. Катафотики, ну катафоти не завжди вони ставлять. Цей варіант з катафотом. Каток на угольнику. Ось такий от варіант каточка йде. Щоб замовити, в оголошенні відео є сайт в описі, на сайті номер телефону. Дзвоніть.